Только до первого этажа, если только достать.
Добре, чому?
Ой, мне тебе забраться на второй этаж, разбить стекло и
Надо починати.
Алілуя.
забраться в хату.
Раз, раз, раз. Слава Господу. Добрий день, добрий вечір. Вітаємо всіх з поверненням зими. <laughs> Вітаємо. Сподіваємося, що це ненадовго, бо нема такої зими, щоб затрималась в цьому місті. <laughs> Слава Господу! Ми знаємо, що завжди за холодами прийде оттепель. Амінь.
От, да, амінь, амінь.
І завжди світло воно перемагає темряву. Амінь.
Амінь, амінь, амінь.
Тому царі змінюються, покоління змінюються, часи змінюються, історія змінюється, а Господь один і той же сам завжди.
Змінюється. Саме завжди.
Амінь.
Амінь, амінь.
Йому вся слава, йому вся честь.
Це.
Сильні і молоді люди, я зараз вас призиваю встати на свої ноги, ми будемо вклонятися Господу, а поклоніння і хвала – це також часть молитви. Амінь. Тільки вона під музику і від усього нашого серця.
Амінь, амінь.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за цей день, за ці часи, вони нелегкі, але в ці часи ми можемо бачити Тебе, Господь, як Ти являєш свою силу, підкріплюєш нас, являєш свою милість, і ми бачимо Твою вірність, що Ти той самий, Господи. Ми відкриваємо своє серце, Боже, ми полягаємо, покладаємось на Тебе, Господи, і будемо довіряти Тобі завжди, бо Ти єдиний, хто не змінюєшся, Ти єдиний, хто вірний своєму слову, Боже.
Єдиний.
Ти Бог життя, Ти Бог спасіння, Тобі вся слава. Амінь. Алілуя.
Амінь.
Будемо славити Господа.
Стаю мрії всі мої, і скози складаю і до ніг твоїх.
І складаю їх до ніг твоїх. В житті моїм я помиляюся, а ти в любові не міняєшся.
Мої я помиляюсь я, любові не міняється,
Хотів боротись за життя своє, зникаю сили, втрачаю я все.
за життя своє. Хай втрачаю я все,
Ти сильний воїн, ти все переміг, бо перемога, коли я в тобі.
боєм ти все переміг. Там перемога, коли я в тобі. І навіть я що гори не падаю, стоять.
І якщо гори моря не розділяються, і якщо молитви ти ще не відповів,
І що гори моря не розділяються. І я що гори молитви не все не відповів.
Довіряти, довіряти буду я тобі.
Що день новий
Він несе мені.
усе
Тобі.
живи мені
Тим. Твоїм. І навіть я що гори не падаю стоять, і то гори моря не розділяються.
І якщо
До молитви ти ще не відповів. Довіряти, довіряти буду я тобі. Є, довіряти тобі. Довіряй, життя і сила, опора ти моя, основа, ось скеля ти міцна, ти прекрасний, і любив всі, але нашу землю і все в твоїй руці.
Тобі життя мого твої шляхи І навіть якщо не
Я гори падаю стоять,
і якщо води й моря не розділяються,
моря і я на молитви не ще не відповів. Довіряй, довіряй, довіряй тобі. Довіряти тобі.
Завжди
Ти довіряй тобі.
Ісус,
Ісус, довіряти тобі. Довіряти тобі. Тум-тум-тум-тум-тум. О-о-о-о. Нашу край, Божий край, Боже єдине. О, Боже,
Боже
народини, нашу країну тримай,
нашу тримай,
тримай, ти народ наш, колін піднімай,
Боже Бо ти наше світло
Наше світло в темряві ночі, наш Бог.
наш І ти наша
Це сила, сила, сила і тривога.
часи
Ти ти, ти такий великий, от ти такий могутній, тримаєш ти світ в руках своїх.
Бо Ти такий
Великий, от ти такий могутній,
клоняємось до тебе,
тебе серце ми, воно. О, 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 на, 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 на. О, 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 о. Ємо тобі, Господь наш, благаєм, прийди
Не нашу
Україну, рідну родину, мир принеси.
Бо ти наше
Світло в темряві ночі, наш Бог.
І ти
Ти наша сила, часи безсилля і тривог.
Ісус, ти
О, ти такий великий,
ти такий
могутній, ти світ в руках своїх.
тримаєш Ти такий
Великий, от ти такий могутній,
клоняємось до
тебе серце ми.
Ти такий
Великий, от ти такий могутній,
тримаєш ти цей
світ в руках своїх.
своїх. Ти такий
Великий, от ти такий могутній,
клоняємось
до тебе серце ми, тебе серце ми, село, серцем твоїм. Oh, wow, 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 wow. Ємо тобі ми, wow, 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 wow.
Їмо тут ми о о о о о
Твоє ім'я найвище.
о о о о
Ти такий великий.
Великий, ти такий могутній.
Ми славимо Тебе, великий всемогутній Бог. Алілуя, вклоняємось Тобі всім серцем нашим і віримо, що перед ім'ям Твоїм преклониться кожне коліно небесних, земних, преісподніх, і кожний язик сповідує, що Ти є єдиний Господь і Спаситель. Ми віримо, що сьогодні Ти з нами, сьогодні Ти борониш нас, сьогодні Ти міцно тримаєш нас в своїй руці, Боже, в своїй руці, Боже. Ми віримо, що ми пройдемо все. Ми віримо в Твої благі наміри, бо Ти благий Господь. І особливо в час темряви, Господи, ми бачимо Твоє світло. Алілуя! Як пітьма настає, наче довга, довга ніч,
Настає наша довга ніч.
як зі злом я віч на віч, ти тримаєш мене.
Тризлом я віч на віч мене.
І куди я піду, твоє світло в небесах, ти навіть у думках, від любові не втечу.
Ти не йду, світло, я здравий у думках, тобі тишу. Поруч би я буду зі мною при
Де я буду, ти зі мною скрізь, чи впаду, чи підіймусь.
собі о руки
Твоя милість, як вітри
Юриліт на доїти
і любов твоя навік. Я зійду
ро диму я до жиро
чи підіймусь я до зірок, ти зі мною кожен крок, від початку та болю.
тако до кінця Two, три.
Полечу на зорі і за море буду я.
Добре, я.
Всюди є рука твоя,
Я рука твоя.
я у серці я твоїй.
Не віддає. О, ось ти мною один буду зі мною скрізь.
Де я буду, ти зі мною чи впаду, чи підіймусь.
Ти душі підійму.
І тобі твоя милість, як і воді,
Ти досі милі ти ти душі підійму.
чи впаду, чи підіймусь. Ти є вірний кожен час,
До кінця.
ти є добрим до всіх нас.
Добрий до всіх нас. Зора. Ісус, Ісус, Ісус. О, о, добрих до всіх нас. Дорозі. Я буду зі мною три.
Чи впаду, чи
Душі підійму. Добрий до кінця. Дорозі. Я буду
ти зі мною
три.
чи впаду, чи
Підійму.
Вірний до всіх нас.
Ти є добрим до всіх нас.
Добрий до всіх нас. Я
Дякуємо Тобі, Господи, за Твою присутність. Ми вклоняємось Тобі, Боже. Ми дякуємо за те, що Духом Твоїм Святим вилилась Твоя Божа любов в наші серця.
нічого більш,
Допоможи нам завжди пам'ятати цю першу любов, Господи, коли ми були так близько до Тебе, Господи, і завжди линути, линути до цього стану, бути в цій першій любові, бути близько з Тобою, бо Ти завжди поряд, Ти завжди близько з нами, Ісус.
нічого більш, нічого більш, нічого більш, нічого більш, лиш ти, Ісус, лиш ти, нічого більш,
Ісус, нічого нічого більш, нічого більш, лиш
нічого більш, нічого більш, ти, Ісус, ти,
Ісус, лиш ти.
ти наповни
Присутністю наповни,
ти тільки біля твоїх ніг.
бути тільки зробити
Іди це до мене, ти святий,
не хочу світ.
і ти. Тобі не треба. Один у тобі за повнота.
Зробив ти на хресті все, що
І ти усе, що міг.
Ісус лиш
І ти. О, бо ти лукав Ісусе, я пробач, бо співали лише слова, поверни мене назад, бо серцем віддаю тобі. Пробач, бо Дарма час дарма, пробач знов. Славе твоє ім'я, пробали мене назад. Серцем віддаю тобі. І лиш ти, нічого більш, нічого більш, нічого більш, нічого більш, ніж ти. Ісус, лиш ти. Нічого більш, нічого більш, нічого більш, ніж ти. Ісус, лиш ти. Нічого більш, нічого більш, більш, ніж ти. Ісус, лиш ти. Нічого більш, нічого більш, нічого більш, нічого більш, ніж ти. Нічого більш. О-о-о. Пробач, пробач, пробач. Ти. Су, поверни мене пер- Лиш прошу, поверни мене першу любов, бо лиш прошу, поверни мене першу любов, бо прошу, поверни мене першу любов, бо лиш прошу, поверни мене першу любов. Поверни мене першу любов. Прошу, поверни мене першу, першу любов. Прошу, поверни мене, мене першу любов. Біль, не собі, не собі, ніж ти. О, ти. Біль, Нічого більш, нічого більш, лиш ти. Ісус, лиш ти. Нічого більш, нічого більш. Можна бо шукав не чувся я. Бач, бо співав лише слова, поверни мене назад.
Я серце
Даю тобі.
Зараз минутку, о, слава Богу. Давайте помолимося, да, поки ми стоїмо, помолимося за Україну, за служення. Господь, папочка, дорогий Бог мій, ми благодарні Тобі сьогодні, Господь. Бог мій, благодарні Тобі за кожного, Господь, кого Ти привів сьогодні.